Озеро Світязь – найглибше озеро України та його легенди. Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо у мандрівку до справжньої природної перлини України – озеро Світязь. Це одне з найвідоміших і найзагадковіших озер нашої країни, яке вражає не лише своєю красою, а й давніми легендами та унікальною природою. Давайте дізнаємося більше про це диво природи. Де розташоване озеро Світязь? Озеро Світязь розташоване у Волинській області, на території Шацького національного природного парку, неподалік кордону з Білоруссю та Польщею. Це найбільше і найглибше природне озеро в Україні. Його площа становить приблизно двадцять сім квадратних кілометрів, а максимальна глибина сягає майже тридцяти трьох метрів. Уявіть собі, це майже як десятиповерховий будинок. Що робить Світязь особливим? Кришталево чиста вода. Світязь славиться прозорістю. На глибину до восьми метрів можна побачити дно. Вода в ньому насичена сріблом і гліцерином, тож вона навіть має легкий лікувальний ефект. Піщані пляжі. Узбережжя озера м'яке та чисте, що робить його ідеальним місцем для відпочинку влітку. Унікальна природа. Навколо озера ростуть соснові ліси, а в самій воді мешкають десятки видів риб, зокрема щука, карась, окунь і лин. Тут також можна побачити рідкісних птахів, які занесені до Червоної книги України. Чисте повітря. Поєднання хвойних лісів та води створює справжній природний інгалятор. Сюди приїздять оздоровлюватися з усіх куточків країни. Легенда про озеро Світязь. За давньою легендою, на місці озера колись стояло прекрасне місто. Коли вороги наближалися до нього, мешканці благали Бога про порятунок. І тоді місто разом з усіма жителями пішло під воду. На тому місці з'явилося озеро, а над ним виросла чарівна квітка, нібито перетворена дівчина, яка пожертвувала собою заради рідного краю. Ця історія досі надихає митців, поетів і мандрівників. І коли дивишся на спокійну гладь Світязя на заході сонця, справді віриш у магію. Цікаві факти про озеро Світязь. Факт перший. Найглибше в Україні. Жодне інше природне озеро в нашій країні не має такої глибини. Факт другий. Світязь – частина групи озер. Навколо нього розташовані ще майже три десятки менших озер, так звані Шацькі озера. Факт третій. Туристична перлина. У літній період озеро щороку приваблює десятки тисяч туристів. Тут можна відпочити на пляжі, покататися на катамаранах, порибалити або влаштувати фотосесію серед сосен.
Факт четвертий. Збереження природи. Озеро є частиною національного природного парку, тому купання та відпочинок тут поєднуються з екокультурою. Факт п'ятий. Легенда оживає. Щороку на березі Світязя проводяться фестивалі, присвячені легенді про затоплене місто, з виставами, музикою та вечірніми вогнями. Чому варто відвідати Світязь? Це місце – справжній оазис спокою, краси та енергії. Тут можна відпочити тілом і душею, побути наодинці з природою або провести незабутній час з родиною. А ще це ідеальна локація для тих, хто цінує тишу, чисте повітря та чарівні краєвиди. Дякую, що приєдналися до нашої мандрівки до озера Світязь. Якщо ви вже бували там, поділіться враженнями в коментарях. А якщо ще ні, можливо, саме цей рік стане ідеальним для знайомства з цим дивом природи. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і поділитися відео з друзями. До нових зустрічей!